Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не знаю, як вам уявляється робота руських дронів, а поясню, дещо пише Маруся Звіробій, далі мовою оригіналу. Ще місяці ось три різко кілька разів збільшилася кількість ворожих дронів. Якщо раніше над нашими позиціями зависав один дрон, то тепер над кожним бійцем, що намагається дійти до позиції чи евакуювати поранених, зависає ціла хмара дронів зі скидами. Один дрон кидає два скиди, перший ранить, другим добиває. Достатньо влучно. Через це багато наших загиблих немає можливості винести. Багато поранених затікають кров'ю та не доживають до евакуації. Групи еваку бояться виходити, бо вони найлегша ціль по скупченню і повільній швидкості пересування. Це дуже тупо, коли на тебе так полюють, а ти взагалі нічого не можеш з цим зробити. Моральний дух тут вже відступний. І коли я бачу, що по інтернету ковзають танцюючих наших сонечок, та тут взагалі нічого тут ніхто не давно танцює давно. Я б хотів, щоб ви це знали. З нашого боку потрібно терміново кардинальні зміни по доукомплектуванню систем РЕБ. Оркам вже очевидно, що ставка на дрони була виграшною. Дрони настільки ефективні, що коли ще півроку тому страшнувато було виходити під артобстріли, то сьогодні даю вчорашню цитату нашого розвідника: якщо арта, то мені нічого, піду, але в хмари дронів я не хочу ходити. Країно, прокинься, всі мають стати на рельси оборони, бо накриється наша державність мідним тазом. Раніше Звіробій писала наступне щодо марафону імені Зеленського і Єрмака. В Архамію взагалі називають статевим органом в кепці через його заяви. 1,7 мільярда гривень на телемарафон, пише Маруся Звіробій, далі мовою оригіналу. Тобто бабло все-таки є в державі, пояснюю для тих, хто в танку, однозначно можу сказати за запорізький і бахмутський напрямок, бо ми там працюємо зараз. За останні місяці орки в рази збільшили кількість FPV-дронів. Мої колеги, що на війні з 2014 року, говорять одне й те саме, я ще такого не бачив, їх просто хмари літають. Протидронові пушки разом з ребом можуть садити трохи більше 30% дронів, бо їх запускають постійно на різних частотах, вони пролітають над тобою кожні 4-5 хвилин. Інколи буває перерва до 15 хвилин, а це чисте поле, там немає де сховатися Запоріжжя. Як тільки хоч найменший рух замальовується, дрони, у тебе летить скида, або працює міномет чи арта, або все разом. І група має 200 300, дуже великі втрати. Окрім орки, ці дрони взагалі не економлять їх там як гівна. Тобто, якщо навіть вони не побачать рух, а лише запідозрять його, то вже летить скид. На одну групу бійців кількості 3 чоловік може працювати одночасно кілька таких дронів, тому надзвичайно важко забирати загиблих. Як ще пояснити, що це повний капець? Нам теж потрібні очі, треба підсилювати реба, треба бляха Порох, який є, наказав Залужний, і то вже потребує фінансування. Причому у таких величезних масштабах, що не волонтери мають по копійці на це стягувати, дрони має купувати і виготовляти держава. Засуньте собі той марафон в сраку, він ніхіра не вирішує. Я прошу не лише врятувати бійців, а й дати нам можливість воювати хоча б на рівну з противником. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.